Якщо ви стали помічати, що вибиваєтеся з сил вже до середини дня, можливо, проблема в харчуванні. Ми склали список продуктів, які негативно впливають на самопочуття і сприяють швидкому стомленню. Коригуйте свій раціон. Білий хліб. Якщо раніше ви вважали, що білий хліб серйозно шкодить тільки вашій фігурі, у нас погані новини. Він діє на організм точно так же, як всі шкідливі вуглеводи, а саме стимулює роботу підшлункової і провокує швидкий викид інсуліну. Ці процеси, що протікають в нашому організмі, ми відчуваємо як зниження тонусу, стомлення і, що ще гірше, підвищення апетиту. Важливо, що білий хліб сам по собі має невисоку поживну цінність і тому не здатний наситити на довгий час. Пам'ятайте, що білий хліб – це не тільки батони і булочки, а й тости, бутерброди і, звичайно ж, піца. Якщо ви хочете довго залишатися працездатним, вибирайте інші страви для ланчу. Ми, наприклад, любимо корисні снеки, горіхи, гарбузове насіння, протеїнові коктейлі та інші білкові перекушування. Насолода, якщо ви звикли снідати солодко, залишаючи на ранок все найсмачніше і шкідливе, не дивуйтеся, що до обіду ви найчастіше відчуваєте себе стомленими. Пластівці, йогурти, круасани та інші типово ранкові продукти містять аномальні дози цукру, а різкі скачки цукру в крові, як ми вже говорили, змушують організм виробляти гормон інсулін, щоб знизити рівень глюкози, і провокують зростання апетиту. Ми зовсім не закликаємо вас відмовитися від смачних і солодких сніданків. Просто включайте в свій раціон корисні каші або пластівці, які не містять цукру. Читайте, які бувають натуральні аналоги цукру, і використовуйте їх для приготування улюблених страв. Кава. Який бадьорий ранок може бути без кави? Здивовано запитаєте ви і будете абсолютно праві. Кофеїн, потрапляючи в кров і сприяючи інтенсивному виробленню адреналіну і кортизолу, дійсно робить нас більш енергійними. Ось тільки в тонусі після чашки еспресо ми перебуваємо зовсім недовгий час. Важливо і те, що кава викликає звикання. Через кілька тижнів кавоманії організм просто перестає реагувати на цей напій, а нам стають потрібні все більш об'ємні порції, щоб гарненько підбадьоритися. Ми рекомендуємо бути обережнішими з кавою і при будь-якій можливості вибирати напої-замінники. Зелений чай, свіжовичавлений сік або імбирний напій з лимоном не гірше кави допоможуть вам прокинутися. Важке м'ясо. Переходимо від сніданку до ланчу. Переконані, м'ясоїди, які звикли обідати червоним м'ясом, повинні мати на увазі, що на перетравлення цього продукту організм витрачає масу енергії, а це, зрозуміло, безпосередньо впливає на працездатність і продуктивність. Крім цього, М'ясні страви, які зазнали обробці, швидше зашкодять вам, ніж допоможуть насититися. У ковбасі, сосисках або копченому м'ясі, як правило, мало поживної цінності і багато сторонніх вуглеводів, споживання яких сприяє підвищеній стомлюваності і не дає довгого насичення. Радимо перенести м'ясні обіди на вихідні дні або вибирати для ланчів невеликі порції пісного м'яса, яке пройшло через мінімальну обробку. Копчені і солоні продукти знову про обробку. Будь-яка їжа, яка оброблялася для того, щоб довше зберігатися і мати більш сильний смак, практично не містить корисних речовин і не дає необхідної для продуктивної роботи енергії. Навіть самий ситний фастфуд по ряду причин не годиться для якісного повноцінного обіду. Це жирна і дуже важка їжа, після якої хочеться відпочивати, теж можна сказати про будь-яких інших солоних і копчених снеках. Ми намагаємося замінювати звичайний фастфуд на корисний і готувати прості і корисні перекушування, які не зашкодять фігурі і дозволять весь день залишатися працездатним. Енергетичні напої. Сумно, але факт: почуття бадьорості після енергетика ми відчуваємо не через л-карнітину і таурину, що містяться в його складі, а завдяки цукру і кофеїну ми миттєво переживаємо загальний сплеск активності, але через кілька годин після того, як зарядилися баночкою енергетика, у нас виникають головний біль і втома, а настрій різко псується. Помітний ефект від прийняття енергетиків не триватиме більше 3 годин. Чи варто ризикувати своїм здоров'ям, заробляючи проблеми з серцем і тиском і виснажуючи нервову систему заради цукрового стимулятора, що викликає звикання? Ми впевнені, що ні.